Марта з Витанії, сестра Лазаря і Марії, турбувалася про тілесне благо свого гостя Ісуса. На її палкі прохання Ісус воскресив померлого Лазаря. Під час молитви до святої 9 вівторків повинна горіти свічка. Ця молитва така сильна, що перед закінченням тих 9 вівторків одержиш те, що собі випрошуєш, хоч би прохання було дуже складним. О, свята Марто, ти чудотворна, прибігаю до тебе за допомогою і цілком покладаюсь на тебе, що допоможеш в моїх потребах і будеш помічницею в моїх випробуваннях. З подякою обіцяю тобі, що буду цю молитву всюди поширювати. Покірно, слізно прошу, потішай мене в моїх турботах і тяготах. Заради великої радості, яка наповнила твоє серце, коли ти у своєму домі в Витанії дала пристановище Спасителеві світу, благаю тебе, клопочися про мене і про мою родину, щоб ми зберегли нашого Бога в своїх серцях і тим собі заслужили спасенного Всевишнього посередництва у нашій потребі, передусім при тій турботі, яка мене тяготить. Тут вказуйте свою потребу. Матінко Божа, прошу тебе, як помічницю в кожній нужді, допоможи, щоб за посередництвом святої Марти перемогти ті мої тяготи і турботи, які я назвав так, як ти перемогла змія стародревнього і положила біля своїх ніг. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свята Марто, проси за нас Ісуса. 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 Свята Марто, проси за нас Ісуса.